Свято ми хочемо ще й казку чарівну показати. Цю казку добру та чарівну нам принесла весна царівна. В лісі вже бринять струмочки, це весни сини і дочки. Цей сніг останній, мов живий. Та гляньте, он замет який. Він рухається, немов живий. Ой, хто ж тут у цьому заметі?
Прокинувся вранці, дивлюся на світ, а там під деревами тане вже сніг. Струмочки журчать, поспішають, і пташки усіх співом вітають. Я зовсім маленький, у лісі це знають, і лісовичком усі мене називають. Та де ж моя мама рідненька? З'явись ти скоріш, люба ненька. Без мами розваги немає, і ліс більше мене не втішає.
Вибігають краплинки. Краплинки біжать сюди. Біжать бігом, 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 бігом. Так, біжать краплинки. Повертайся до мами, до мами повертайся. Давай рівненько. Так, хто у нас каже? Анютка, давай. Ми гарні?
Ми гарні краплинки, зберемося всі, дивується кожен в чудовій красі.
Щоранку.
Щоранку сонечко до нас гуляє.
Так, по листочках.
По листочках зелено стрибаємо.
Так, стали рівненько всі.
Жваво скаче по доріжках дощик на тоненьких ніжках, веселяться на стежинках спритні дощики. Дощик без турбот, сад, городи і город, мити вулиці, мости, і дерева, і кущі. Дощик крапав, аж втомився, та роботи не боїться, краплі знову дзвінко вчаться, а струмки сміються. Дощик весь турбот, сад, городи і город, мити вулиці, мости, і дерева, і кущі. Дощ біжить по тротуарах, по проспектах і бульварах, у селі і в місті всюди дощ Я лісовичок маленький, залишився я без неньки. Підкажіть, куди йти, де матусеньку знайти?
Треба сонечко гукати, він поради може дати.
Сонечко, кажемо: сонечко, прийди сюди, лісовичку допоможи.
Я тепле сонечко ясне, гаряче, жовте, золоте, весною так гарно сяє, все живе розвеселяє.
Підкажи, куди йти, де матусеньку знайти?
Є для тебе новина, твоя мама, це весна, іде до тебе, так і знай, і на зустріч вирушай.
Вирушай. Так, сідайте. Весняночки.